Григорій Сковорода. Ментальна карта української словограй. 7Б. Бароко. Напрям в літературу приніс Сковорода. Байка у прозі започаткував жанр. Бджола та шершень – назва байки, в якій використав алегорію та концепцію власну, сродна праця, рідна від народження. Ключові слова: болото, золото, свобода, делібертате. Ключові слова, які характеризують свободу у вірші. Богдан Хмельницький. Вольність, свобода, дух і сила – образ, яким захоплювався Сковорода. Сад божественних пісень – збірка віршів. Байки харківські – збірка байок.